А ви знали, що слово wish, бажати або побажання, можна використовувати і використовується не тільки у цьому значенні, і ще у значенні шкодувати про щось. Плюс до всього, це слово wish, як дієслово, воно може нам показати свою сторону не дуже чемну, коли воно рушить всі наші граматичні знання і витворяє з нами, що хоче, а ми мусимо підкорятися тому, як воно бажає бути використаним. Сьогодні про використання дієслова wish не по значенню бажання, а коли воно використовується по значенню шкодувати про щось. І чому у таких випадках слово wish буде рушити наші граматичні правила, які ми знаємо на даний час. У другій частині цього відео ви обов'язково побачите вправи для того, щоб засвоїти сьогоднішній дуже цікавий матеріал про wish, а також будуть цікавинки про те, як легко запам'ятати основу про дієслово wish, коли воно використовується не за призначенням побажати, а коли воно використовується з іншими значеннями. Ну ось я сказав, що дієслово wish може бути трошки нечемним, і воно може рушити всі знання наші про граматику англійської мови. Так, я не перебільшую тут нічого, але це робить дієслово wish дуже цікавим, і є бажання подивитися, що ж це за граматику, яку це граматику це дієслово wish розрушує. Справа в тому, що коли ми використовуємо дієслово wish з наміром показати, що ми про щось шкодуємо, або про якісь невиконані бажання, або про якісь можливості, які могли бути, а зараз їх немає, то тоді дієслово wish робить всі вибрики, які лише може. Що за вибрики? Дивіться. Якщо у таких випадках я хочу, щоб значення речення було теперішнього часу, після дієслова wish у тому реченні я маю використовувати, тільки не смійтеся і не лякайтеся, простий минулий. Так, хочу, щоб значення було теперішнє у реченні, я використовую простий минулий дієслова, яке йде після wish. Про це буде пояснення, не переживайте. Коли я хочу сказати про минулість у реченні, тоді що я використовую після дієслова? Спробуйте. Якщо теперішній час, то я використовую минулий, а якщо минулий час хочу показати, то я використовую минулий доконаний. О, правда? До речі, у нас є відео на цьому каналі і про простий минулий, past simple, і про минулий доконаний, past perfect. Тому вам легко буде зорієнтуватися, якщо подивитеся ті відео також сьогодні. Я залишу посилання на них у описі до цього відео. Ну а якщо хочу я сказати, щоб речення мало майбутність, значення майбутнього часу, то що я використаю після wish? Ось бачите, це вас вже, напевно, точно зацікавило. Зараз я це все вам розкладу по поличках, і ви побачите і скажете: о, та це ж взагалі все просто. Якщо з використанням дієслова wish я бажаю, щоб речення мало теперішній час, я використовую Після wish дієслово у простому минулому, як я вже сказав. Ось вам приклад. I wish I knew how to play a guitar. Але значення таке: я би бажав уміти грати на гітарі. Я би бажав, щоб я зараз міг уміти грати на гітарі. Зараз, на даний час. I wish I knew how to play a guitar буде значення: зараз я шкодую про те, що я не вмію грати на гітарі, наприклад. І зараз я думаю, що було б дуже чудово, щоб я вмів грати на гітарі. Зараз, на даний момент. Тобто, можливо, саме в цей час я маю в руках гітару, протягнув пальцем по струнах і більше я нічого не вмію. Але я думаю, ох, якби я вмів грати зараз на гітарі, я б показав. Отже, коли ми хочемо сказати за допомогою структури I wish щось, про що я жалкую, я буду використовувати ось цю структуру. I wish, тобто буде в нас wish дієслово, можливо, там буде не I wish, she wishes, he wishes, they wish. Правда? Можна будь-яку особу підставляти наперед, не обов'язково I wish завжди. То дієслово, яке йде наступним після wish, тобто моє бажання або мій жаль, або розчарування в чомусь, буде використовуватися у минулому часі. Отже, подивіться на цю структуру. I wish і дієслово past simple, простий минулий час. Відео є на цьому каналі про простий минулий час, і посилання є у описі. Ну, правда, я сказав, що цей wish пробує збити нас з пантелику? Нечемний трошки wish, правда? Але ж ми його не боїмося, цього слова. Ну і перед тим, як показати вам структуру і використання wish для минулого, я вам скажу одну річ. Коли використовуємо wish, тоді речення може мати лише теперішній час, просто теперішній, про тепер, про зараз. Ніяких не теперішніх тривалих, ніяких теперішніх доконаних. Також воно може мати тільки минулий час, ніякий не минулий доконаний, не минулий тривалий, просто минулий. Також воно може мати тільки майбутній час. Ніякий не майбутній доконаний, майбутній доконаний тривалий і таке інше. Тільки майбутність. Про теперішність у реченні ви вже знаєте, а от про минулість у реченні, використовуючи wish. А про минулість використовуємо тоді, коли ми шкодуємо, що щось не сталося в минулому. Шкодуємо, воно могло статися, гіпотетично воно могло мати місце у минулому, не зараз, а у минулому, але воно тоді в минулому не відбулося. Наприклад, хтось не здав екзамен і тепер, зараз, але шкодує про те, що в минулому не підготувалися краще. She wishes she had studied harder for the exam. She wishes. Чому там wishes, а не wish? Ну, це правила про простий теперішній час. Подивіться відео на цьому каналі, я залишу в описі так само посилання. She wishes she had studied. She had studied.
Коли ми хочемо сказати про минулість дії у реченні, використовуючи wish, то дієслово, яке виражає наше шкодування, що не відбулося в минулому, буде використовуватися у минулому доконаному. Had studied. Тобто вона шкодує про те, що тоді у минулому не готувалася, тоді не готувалася. Зараз вже пізно готуватися, коли екзамен здавати. Ось вона тоді не готувалася. Не переживайте, буде ще більше прикладів і будуть вправи, які вам допоможуть закріпити ці знання. Тобто структура, яка в нас? Використання дієслова wish для того, щоб показати минулість у реченні. Wish плюс past perfect або минулий доконаний. Не буду довго тягнути вас, тому що тут у нас ще один сюрпризик. Щоб показати майбутність у реченні, зазвичай, не в цьому випадку лише, зазвичай, що ми використовуємо? Простий майбутній час, правда? Використовуємо як will. Це не перекладається слово ніяк, воно лише ознака майбутнього часу дієслова, яке буде йти після will. I will eat banana. Я буду їсти банан. Або точніше, я їстиму банан. Тому про майбутність запам'ятайте це. Тут ми будемо використовувати will, але не в чистій формі will. Якщо ми хочемо сказати про майбутність у реченні, використовуючи wish, то тут will ми ставимо у минулий час. А will у минулому часі, так, значення немає, а має свій минулий час. Ми вивчали модальні дієслова, є відео у цьому каналі, дивіться в описі. А will буде у нас звучати як would, would, would. Наприклад, they wish their friends would visit them next week. Вони хочуть, щоб їхні друзі відвідали їх наступного тижня. They would. Ну, у нас, якщо так грубо, щоб краще запам'ятати цей would, значення слова would, я рекомендую бачити у ньому значення, як у нашому українською би, б. Вони б хотіли, вони хотіли б, щоб це було в майбутньому. Але є нюанс у цьому. Нюанс не в використанні, а у значенні. Вони хотіли б, щоб було щось у майбутньому, що не точно буде. Що немає впевненості, що це буде то. Можливо, це і відбудеться в майбутньому. Ми не знаємо, можливо, друзі приїдуть. Але впевненості немає. Тому ми will використовуємо у його минулій формі, щоб у нас було не точно буде. Якщо використати will, тоді точно будуть вони наступного тижня в мене в гостях. У цьому реченні показується, що от ці люди хотіли б, щоб їхні друзі приїхали, але це не напевно, що вони приїдуть. А отже, структура речення з майбутнім значенням з використанням wish буде ось така. Використовуємо wish Плюс would, а після would йде то, що називається чистий інфінітив, без частички to. Просто дієслово, як воно записано у вашому словнику, так ви його після would ставите. До речі, це відносить, тому що would відноситься до модальних дієслів. Ще раз рекомендую подивитися це відео, якщо ви ще не переглядали його на цьому каналі, де пояснюється точно, чому після модальних дієслів наступне дієслово використовується без частички to. А для тих, хто має час, зараз перейдемо в другу частину, де поговоримо про цікавинки, про використання wish у уявних ситуаціях і нюанси разом з вправами. Але я хочу також подякувати всім, хто зараз спішить, що додивилися до цього моменту. Не забудьте поставити ваші вподобайки, якщо вам це сподобалося, основна інформація про wish, про те, як видавати теперішність, минулість і майбутність речення за допомогою wish. І поширте це відео, і також залиште якийсь коментар під відео. А хто має час, після прикладів подивимося ще досить цікаві моменти про wish. Отже, приклади. I wish I spoke English. Насправді я не розмовляю англійською. Але тепер, зараз, у даний момент, мені би дуже потрібно, щоб я вмів розмовляти англійською. І я так кажу: I wish I spoke English. Spoke у минулому часі, простому минулому часі, тому речення це буде мати тільки теперішнє значення, значення теперішнього часу, на тепер. Я шкодую, що я не розмовляю. Ще один приклад. I wish I didn't have to go to work today. О, якби я бажав, щоб мені не потрібно було йти до роботи сьогодні. Я мушу йти на роботу, але я кажу: о, як би добре, щоб я не мав йти на роботу. I wish I did not have to go to work today. Я використовую заперечення, тому у нас є did, але did – це простий минулий час, тому у нас значення цього речення теперішнє. <laughs> А ось приклади про минулість у реченні. I wish I hadn't spent all my money last night. Я використовую після wish past perfect, had not spent, тому що я хочу показати, що то було в минулому, та дія в минулому сталася. Ну і що би було, якби я у тому реченні поставив простий минулий час? Тоді значення було би теперішнє, але я тоді не зможу використати там слово last night, ці два слова, бо ці дві слова указують на минулість. Тоді я можу просто сказати I wish I did not spend all my money, без вказування на минулість last night. I wish she hadn't told me her secret. О, якби вона мені тільки не говорила свого секрету. Напевно, секрет такий, що важко його приймати. Значить, тут had not told Це past perfect, минулий доконаний час. Ми його використовуємо, щоб показати те, що ця подія сталася в минулому. Я шкодую, що вона в минулому тоді сталася, така подія. Ну і про майбутність. I wish I would be able to fly. А тут ми використовуємо майбутність, щоб я в майбутньому вмів літати. I would be able to fly. They wish they would become rich in the future. Вони би бажали, щоб вони стали багатими в майбутньому. Ну і зараз до цікавинок, нюансиків, вправ і того речення, яке ви зможете перекласти самі і написати його переклад внизу у коментарях. Цікавим є те, що у уявних ситуаціях, у таких ситуаціях, які неможливі, реально вони неможливі, але уявляти ми собі можемо, використовуючи слово wish, точніше дієслово wish в реченні, після нього ми можемо використовувати не просто простий минулий час I wish I was, а можна використовувати I wish I were. Бачите? Знов таки тут wish нам міняє граматику, пробує нас вибити з колії, тому що після I повинно було би бути дієслово to be, бути, у минулому часі, в простому минулому часі відносно однини. У однині be у минулому часі буде was. А тут після I, до речі, не тільки після I, після будь-якого іменника чи займенника в такому випадку, коли ми говоримо про неможливість тієї ситуації. Це уявна ситуація, але вона неможлива. Ну, уявляти можемо. Тоді ми використовуємо were. Це не обов'язково. Можна використати однину. Якщо I, то однину, якщо they, то множину were. Можна використати за правилами, але використовуючи не за правилами, використовуючи саме were стосовно всіх осіб, однини, множини і так далі. Але використовуючи were, ми підкреслюємо неможливість цієї ситуації. Наприклад, I wish I were you. О, якби я був тобою. Ну, я не можу стати вами. Тому це неможливість. Ось тут використовується I wish I were you. Чи можна сказати I wish I was you? Звичайно, можна. Але вже того, ну так би, конкретного підкреслювання неможливості тут не буде. Буде просто теперішність того бажання. I wish I was you. На даний момент я би бажав, щоб я був ти. А якщо використаю I wish I were you, то я би бажав, щоб я був ти, але тим самим ще я підкреслюю, що це неможливо. Бачите, яка тут структура цікава вимальовується? Правда, wish цікаве слово. Wish, після нього йде were для всіх осіб. Це коли ми підкреслити бажаємо, що це неможливість ситуації, що це неможливо, щоб так було статися. Ну ніяк неможливо ні при яких випадках. Це, як кажуть на англійській, up to you. Це вам вирішувати, чи ви хочете використати за правилом I wish I was you і просто сказати гіпотетично, що Про теперішній час я шкодую, що я не ти, що я не на твоєму місці, чи використати I wish I were you. І так, і так буде правильно. Просто з were, нагадаю, буде підкреслення неможливості цього. І ще цікавим є те, що слово wish можна використати, коли ми бажаємо бути ввічливими під час нашої розмови з кимось. Наприклад, I wish to speak with the manager, please. Використовуючи wish у реченні "я би хотів поговорити з менеджером", це речення стає більш ввічливим. Звичайно, можна сказати і по-іншому. Сьогодні ми просто про wish говоримо, що так можна використати. І хочу вам нагадати, що, використовуючи wish, це було би формальне звернення. Не таке, не дружеське, не так, як з другом, не так, як з тим, з ким вже гуляли, ходили і знаєтесь давно. Це ви прийшли десь до офісу чи прийшли в якийсь магазин і хочете формально звернутися до когось. I wish to speak with the manager, please. У такому випадку структура взагалі проста. У нас йде wish і потім йде просто інфінітив, обов'язково з додаванням частички to. I wish to speak. Бачите, що wish можна використовувати для того, щоб виражати різні емоції, різні бажання, різні стани. Ну і ще одна цікавинка, про яку я просто не маю права мовчати, тому що, оскільки я сказав, що вже емоції можна виражати різні, але за допомогою wish можна також висловити своє роздратування. I wish you would stop smoking. I wish you would. Бачите, would. Коли використовується would? Коли майбутність йде. Але тут ми виражаємо як емоцію. Але все рівно, що ти би в майбутньому колись вже перестав або перестала курити. Якщо дуже сильно дощить і вже вам надоїло того, ви як скажете? I wish it would stop raining. Вам хочеться піти погуляти, а тут дощ паде і паде і паде. А перед вправами ось вам речення, яке я вам пропоную прочитати, зрозуміти і написати, як ви зрозуміли це речення у коментарях. I wish I would travel the world, but I also wish you would be successful in learning English. Напишіть, як ви це зрозуміли. А зараз до вправ. У цій вправі просто заповніть пропуски правильною формою дієслова, використовуючи ваші знання стосовно wish, але у контексті теперішнього, минулого або майбутнього. На що звертати увагу? На те, про що речення: про теперішність, про минулість чи про майбутність. Дивіться на зміст речення. Це вам така підказка. I wish I потрібно використати в правильній формі дієслово know the answer to this question. Я перекладати зараз не буду, тому що якщо я перекладу, ви зразу зрозумієте значення змісту того речення, і тоді ви, звичайно, використаєте дуже легко, але вам потрібно самим зрозуміти значення змісту. She wishes she not eat потрібно використати в правильній формі дієслова. So much cake yesterday.
We wish our teacher, використати дієслово give у правильній формі, us less homework next week. Відповіді будуть трошки пізніше, тому можете зараз поставити собі на паузу, зробити цю вправу, а потім переходимо до другої вправи. Ось тут потрібно нам переписати речення так, щоб, використовуючи слово wish і правильний час, речення мало те саме значення. I don't have enough money to buy that car. Як би ви його переписали? Звертайте увагу на теперішність, минулість і майбутність значення в реченні. Знову можете собі поставити на паузу, зробити вправу і потім відповіді, звичайно, що будуть у нас зараз. Ну і зараз перевірте себе, чи ви правильно виконали вправи. Вправа перша. Відповіді. I wish I knew the answer to this question. Використовуємо know у формі минулого часу, knew, тому що в нас теперішнє бажання знати відповідь на це питання, але це бажання не є реальністю. Тобто, насправді, я не знаю відповіді зараз. She wishes she had not eaten so much cake yesterday. Оскільки в нас є значення минулості у реченні вже за допомогою, як, звідки ми знаємо, у нас є там слово yesterday, вчора. Вчора відноситься до минулого часу. У даному випадку вона жалкує, що вона з'їла забагато торти вчора. We wish our teacher would give us less homework next week. Чому ми тут використовуємо would? Все просто, тому що по значенню цього речення воно говорить про майбутність. Next week, бачите, наступного тижня. Це буде лише в майбутньому. Тому ми тут використали після wish дієслово would. We wish our teacher would give us less homework next week. Бажання, щоб в майбутньому наш вчитель дав менше завдань. Ну і вправа друга, взагалі все просто. Як переробити. Якщо я не маю достатньо грошей, щоб купити цю машину, я не маю достатньо грошей зараз, щоб купити цю машину. Тут сказано I don't have. Теперішній час у значенні речення, правда? І оскільки теперішній, то після wish ми мусимо використати що? Минулий. I wish I had enough money to buy that car. Друге речення. She wishes she had been invited to the party. Звідки ми знаємо, що так потрібно? Тому що перше у нас було речення, яке потрібно було переробити: She was not invited. She wasn't invited to the party. Значення того речення, яке потрібно переробити в минулому часі. Отже, нам, щоб використати wish, потрібно для минулості, для збереження минулості в реченні використати минулий доконаний. Тому у нас так і звучить. She wishes she had been invited to the party. Минулий доконаний. Had been. I wish it weren't raining. Чому я використав it weren't raining? Пам'ятаєте, ми говорили, що wish можна використовувати тоді, коли хочемо підкреслити Неможливість виконання нашого бажання. It's raining and I can't go outside. Ось саме це, що I can't go outside, тут показує, що людина не може, не має можливості вийти на вулицю, тому що it's raining, дощить, падає дощ. Оскільки ми бачимо в цьому реченні, що падає дощ, і можливості в мене піти немає, тому я можу використати were. Ну, в даному випадку ми використовуємо were not, що означає заперечення до того, що дощить. I wish it weren't raining. Як бачите, wish дуже цікаве дієслово. Воно може нам старатися плутати нашу граматику, але зараз ми вже все прекрасно знаємо, як його використовувати. До речі, щоб підсумувати дуже скоренько, якщо ми використовуємо wish і хочемо говорити про теперішні ситуації, то дієслово після wish будемо використовувати у минулому часі, простому минулому. Якщо ми використовуємо wish у реченні і хочемо говорити про минулість, прожалкуємо, що в минулому щось не сталося, ми використовуємо минулий доконаний час, дієслово наступне після wish. Якщо ми хочемо про майбутність сказати, використовуючи wish, то ми після wish будемо використовувати would, а після would вже йде в нас що? Просте дієслово, як воно записано в словнику, без всяких частичок. Ну і, звичайно, звертайте увагу на те, що коли є неможливість якоїсь мрії нашої, виконання нашої мрії, і ви хочете це підкреслити, ви можете використати were. I wish I were taller. Я би бажав, щоб я був вищим. Ну, але поки що це неможливо. Хоча одягнути трошки каблучки і був би вищий, правда? Ну, якщо ви були уважні, використання дієслова wish дуже схоже на умовні речення. Як будуються умовні речення, практично так будується речення з wish. Подивіться відео про умовні речення, одне із 5 чи 6, я вже не пам'ятаю, скільки в нас є на каналі, але подивіться обов'язково. Інші посилання я залишу у описі до цього відео. Bye-bye, see you next time!